Жора, невизначеного віку мужик, схожий на чорта, якого виперли з пекла за профнепридатність. Василь Гнатович, вождь палати хворих. Статечний мужик, схожий на Сталіна епохи підписання Ялтинської угоди. Сережа, середнього віку мужик, хитрий і наївний, як вовк у казці. Валерік, молодий мужик, хворий на голову. Енгельс Гасанович, лицо кавказької національності. Діна, юна спокуслива і спортивна медсестра з довгими ногами, спортивними плечами і античною шиєю. Санітари. Дія відбувається в лікарні. Палата відділення щелепно-ліцевої хірургії по вулиці Зоологічній.
Да он стал передо мной хуйню.
В своєму місці. В палаті на кроватях лежать Василь Гнатович, Жора, Сережа, Валерік і Енгельс Гасанович, з забинтованими в різних місцях і синіми, як баклажан, їбальниками. Найбільша кількість бинтів пішла на Валеріка. Він має на голові пишну прикрасу розміром і вагою, схожу на чалму турецького султана. Над кроватю Валеріка висить картина «Охотники на привалі» художника Перова. Хворі лежать смирно, як дрова, що чекають на холодну зиму. Але це оманлива смирність. В їхніх червоних оченятах світиться бойове завзяття і жадоба життя. За вікном палати розташований зоопарк, з якого інколи долинають тваринні звуки його волохатих мешканців. Так що якщо заплющити очі, можна уявити себе в Африці. Голос тигра за вікном. Ау! Жора, десять часов, блядь. Можна і на годинник не дивитися. Голос тигра. Ау! Сережа, ти бач, прокинувся проклятий, гризти хоче, гризти він хоче. Голоси вовків. Ау! Валерій при останніх словах вовків б'є головою в стіну. Сережа, я колись в школі працював учителем труда. Така робота, що нема що спиздить. Так хорошо, що в мене жінка беременна була. Вона мел гризла. Я її мішками таскав. І головне, що інтересно, вона той цвітний не дуже любила гризти, а в основному той квадратний. Голос тигра. Ау! Василь Гнатович, а чек розпиздівся. Жора, він жерти хоче. Василь Гнатович, а ми випить хочемо. Жора, хорош лежать як стерво. Катай вийшов за двері, подивись, чи та пизда сьогодні дежурить. До Сережі, а ти що лежиш, як Ісусик, бистро вставай і ріж ковбасу.
Сережа і Жора з насолодою виконують накази вождя, який дістає з матрацу пляшку з мутною рідиною і розливає в гранчаки, з яких перед тим позабирав зубні щітки. Валерік зазвичай пиздить головою в стіну. Василь Гнатович: Валерік, тихіше, картина на голову упаде. Валерік марить: Діана, Діана. Валерік розкачується на кроваті, притримуючи обома руками чалму і час від часу пиздить головою в стіну. Жора: совсем поїхав пацан. Сережа, чого це він? Василь Гнатович, то він, мабуть, за англійську царівну переживає, що її машина задавила. До Енгельса Гасановича. Гасанович, вставай, ще наспишся. З цими словами Василь Гнатович здирав з Гасановича аеродромну кепку, який ту натяг на обличчя, щоб відокремитись від християнського світу. Енгельс Гасанович злякано. Що опять? Василь Гнатович, опять, Гасанович. Мы с тобой тут старші, должны молодежи подавать пример. З цими словами Василь Гнатович виймає з гранчаки Гасановича зубні щітки і наливає туди самогонки. Василь Гнатович ефектно простягає гранчак і виголошує тост. Мир землі, здоров'я в хаті і гарна дівка на кроваті. Голос тигра. Ау! Валерік б'є головою в стіну. Всі випивають. Василь Гнатович, Валеріку більше не наливайте. Енгель Гасанович. Хороший мальчик, молодой, ты не хочешь, ведь сладкий, вкусный кушай. Валерик, Діана, Діана. Енгельс Гасанович, зачем тебе эта девушка глупый? Василь Гнатович, щас всі випивають по другій і розказуємо охотничі риболовні історії. Сережа, правильно, Василь Гнатович, а то вообще бардак в расположении. По команді вождя компанія випиває. Василь Гнатович, от ти і починай, щоб багато не пиздів. Гасанович на очереді. Сережа, ну слухайте. Гасанович, не совайте там рукою под одеялом, а то не слышно буде. Значить, прийшов кум на ставок. Сів у ризову лодку, закинув мастирку, на ліща сидить. А у нього собака був такий з довгими вухами, волохатий, Жора, ето спаньєль. Сережа, ну цей спаньєль, значить, поліз у воду купатися. Значить, і поплив за лодкою. Кум, значить, сидить, ліща ловить однією рукою, а другою е, отганя спаньєля, щоб не мішав. Коли тільки раз спаньєль почав кричати. Кум дивиться, тоне, блядь. Кум його за вуха давай тягти. Ніхуя не витягне. От таке на щука вчепилась. Кум за вуха собаку витяг і ото вместе з щукою кидає в лодку. Ну, ніг, конечно, в собаки вже немає. А щука прогризла ризову лодку, воздух вийшов і кум чуть не потонув. А щука пішла собі десь кілограмів триста.
Жора, ховайте стакани, Діна йде. Входять Діна, освітлюючи своєю красою убоге приміщення. Валерій, Діана, Діана. Діна, хлопчики, Валеріку не наливайте, йому сьогодні на ампутацію. І приберіть закуску. Професор буде на обході. Сережа, от интересно, що йому будуть ампутировать? Може, вухо? Валерий, Діана. Энгельс Гасанович, что переживаешь, глупый, эта девушка все животное. Василий Гнатович, Гасанович, давай, твоя черга. Энгель Гасанович, у нас баня есть, называется «Фантазия». Этот бань «Фантазия», банщик работает. Мухтарчик, жопка куруш, сладкий, вкусный. Я прихожу, говорю, банщик, где этот мальчик? Он говорит, мальчик занят, есть девушка. Я говорю, зачем мне это животное, я хочу мальчик. Василий Гнатович, ты, Гасанович, получаешь штрафное очко. Эта история не риболовна и не охотничья. Энгельс Гасанович, какой охотничий охотничья история пира животных? Василь Гнатович Гасановичу не наливайте. Жора, давай. Всі випивають. Жора. Ну, у мене друг Микола, він прапором служить в спецназі. Їде машиною по Африці. Коли раз, от таке на анаконда в кустах лежить, метрів сто п'ятдесят. Біла, блядь. Микола виходить з машинки, бере монтіровку і її по жопі, хуя. Змотав, поклав багажник і в штаб полка. Та потім по ту анаконду приїхали учені ізучать, чого вона побіліла. То казали, що вона виповзла з пещери, а в тій пещері дуже енергія кльова. Там навіть хрест стоїть, і якщо людина хвора, її на три дні на тому хресті розпинають. Сережа, а якщо срати захоче? Жора, ну як це срати? Якщо в Бога не вірить, то й не вилікується. Сережа, та ні, ну людина жива істота, вона пісять хоче. Голос тигра. Ау. Жора, от кому є що про охоту розказати. Сережа, тепер хай Василь Гнатович розкаже. Він, мабуть, таке зна, що і тігру нехуй делать. Василь Гнатович розповідає страшним голосом. Василь Гнатович, дев'ять душ дітей пропало в ставку. Потім ще двоє. Стали люди радитись, наварили каші п'ять казанів і всю кашу вивернули в ставок. Він і сів, всі хором. Хто?